Сьогодні росіяни атакували масово, масовано, я би навіть сказав, Україну. І от Київ постраждав. Для початку світлину таку покажу. Подивіться, будь ласка, на ось ці осередки задимлення. Є чимало, друзі, відео. Давайте будемо починати по черзі дивитися. Куди росіяни влучили. Це житловий будинок, ЖК. Далі ще один прильот. Гляньте, будь ласка, можливо, дещо без звуку, але просто, щоб було зрозуміло. В Києві 6 постраждалих внаслідок атаки Російської Федерації. А ось спалах, це означає, що відбувся прильот. За даними поліції Києва, у Солом'янському районі загинув чоловік, тобто мова також про загиблого. У Дарницькому районі осколкові поранення отримали 5 людей віком від 36 до 55 років. А серед них 15-річна дівчинка. У Шевченківському районі до лікарні госпіталізовано літню жінку, як повідомляється. Більше інформації щодо обстрілів. В Києві сьогодні вночі Росія атакувала ракетами, також дронами. Було декілька прильотів, зафіксовані багаточисельні загоряння і руйнування в декількох районах міста. Тепер конкретніше щодо районів. Значить, відомо про те, що в Дарницькому районі горів дах житлового будинку і нежитлової будівлі, а також супермаркет. Підтверджено, що загинула одна людина. В Дніпровському районі відбулось загоряння торгових кіосків, а також пожежа в приміщенні дитячого садочка. В Шевченківському районі згорів житловий будинок, зафіксовано задимлення на відкритій території. Також пошкоджено вхід на станцію метро Лук'янівська, я згодом покажу. На відео є задимлення всередині самої станції, де люди все ще мають прихисток. Також відомо про загоряння ЖК Львівський на Петропавлівській Борщагівці. До речі, хто звідти, напишіть нам, будь ласка. І взагалі пишіть, будь ласка, друзі, звідки ви нас дивитесь. Чомусь сьогодні дуже мало. Лише один пан Юрій Олійник написав, що він з Києва. А я хотів би звернутися до вас з таким проханням. Пишіть, звідки ви нас дивитесь, будь ласка, з Херсона, зі Львова, з Севастополя, з Доманівки, з Ярмолинців, можливо, ви з Богуслава. Пишіть, звідки ви нас дивитесь, це дуже важливо для нас. Ми вивчаємо нашу аудиторію, географію нашої аудиторії. Якщо ви за межами країни, також, будь ласка, дописуйте. Я ж продовжу. Ми говоримо зараз про Київ, і тут чому саме про Київ? Тому що подивіться для початку, як люди в метро перебували. А так от люди ховалися в метро. І там ще дим, я так розумію, так? Тобто ось на Лук'янівці дістались. Далі ще один є відеофрагмент з київського метрополітену.
Так, швидше за все, це метро Лук'янівська, тому що там багато диму всередині самої станції. Тому от ми спостерігаємо, зокрема, за такими наслідками. Є ще один відеофрагмент з Києва, тут взагалі палає будинок. Ось так, от, друзі. Ви знаєте, сьогодні вночі, сьогодні вранці, верніше, були опубліковані відеофрагменти масштабної пожежі в місті Київ після нічної атаки. Раніше влада повідомляла, місцева влада повідомляла про загоряння певних складських приміщень у Солом'янському районі міста. І от як це виглядає. Подивіться, будь ласка, як це виглядає, коли все місто фактично укутане димом. Ось ми бачимо там окремий осередок займання. <clears throat> Не будемо нікому підказувати, де це. Ну, але вже фактично сама влада повідомила, що в Солом'янському районі є там відповідні прильоти, ну, не прильоти, а наслідки, як вони про це сказали. І ось, на превеликий жаль, кияни сьогодні таке пережили. Було гучно, це правда, було дійсно дуже гучно. Тому кияни, гості столиці, от я своїми враженнями поділився, так, відчуттями, вірніше. Тепер попрошу вас це зробити. Поділіться, будь ласка, своїми відчуттями. Розкажіть, як вам сьогоднішня ніч. Це світлина фотографа видання РБК Україна. От він сьогодні вранці фотографував там, зокрема, метро Лук'янівська у Києві, і те, до яких наслідків от призвело масований обстріл Російської Федерації. Подивіться, будь ласка, на цю світлину. <clears throat> Що ми ще маємо? Що ми ще тут повинні сказати? Значить, є руйнування після прильоту будівлі в Дарницькому районі Києва. Такий вигляд зараз має станція метро Лук'янівська, поруч з якою був, до речі, приліт. Так, і постійно, це ж не вперше вже станція страждає, і прилеглі будинки також страждають. Тут зазвичай, на превеликий жаль, майже кожною атакою супроводжуються наслідки в цьому конкретному районі. І станції, і прилеглих будинків. Ну, кияни точно знають, чому це відбувається, але, ну, якось так, якось так. Тому це те, що стосується Києва. Більше, напевно, мені тут нічого додати. Давайте рухатись далі. Давайте поговоримо тепер про інші міста, які, на превеликий жаль, також постраждали. І наступне місто у нас Івано-Франківськ. От таку світлину ми маємо. Повідомляється, що в виробничі складські приміщення, на превеликий жаль, прилетіло сьогодні. І, значить, Мер міста Марцінків дописує, що, на жаль, в Івано-Франківськ був підданий комбінованому удару з застосуванням ракет і шахедів. Він пише: маємо у трьох селах громади пошкодження інфраструктури. Попередньо уточнюються зараз масштаби. Знаємо, що в одному з сіл нашої громади є постраждалі, але в легкому стані, пише він. Також уточнюється по двох селах нашої громади. На жаль, ударів було дуже багато. Дякуємо ППО, дописує. Усім, хто долучений до оборони міста Івано-Франківська. Це наймасштабніша атака з часу повномасштабного вторгнення. Тобто зараз Івано-Франківськ піддався наймасштабнішій атаці з початку вторгнення Росії в Україну. Дуже хочу подякувати надзвичайникам, медикам, усім, хто зараз надає допомогу. Інформація уточнюється, буду інформувати. Пишіться, підпишіться на мої канали. Ну, зрозуміло, да. Місто усім надасть допомогу. Найголовніше зараз це людське життя. Ну, можна було і без реклами своїх власних каналів, якщо чесно, прокоментувати, що відбувається. Вперше, до речі, я чую, щоб мер там просив підписатися на його канали, використовуючи як інформаційний привід прильот в його рідному місті. Чесно, це якось дивно виглядає. Що це за прильот? Подивіться на екран, є маленький відеофрагмент. Більше не покажу. Івано-Франківськ. Половина частини, ну, половина кадру заблюрена, як ви розумієте самі, можете здогадатися чому, а половина видно. Ну, головне, що нам видно сам прильот, на превеликий жаль, так, Івано-Франківський. От Марцінківа ми також процитували, і він сказав про те, що от, на превеликий жаль, ми маємо такі наслідки в Івано-Франківську. Тому будемо стежити за розвитком. Будемо стежити, друзі, за тим, як в подальшому розвиватиметься ситуація. Далі перейдемо до міста Харкова. І що? Давайте пана Терехова зараз, очільника міста, будемо цитувати, який також вчора з самісінького вечора писав, що в Харкові вибухи, все почалося близько другої ночі. Він каже, розпочалася масована з повітря атака на місто. На Харків сунуть ворожі бойові дрони, пише він. Потім о 1:38 вибухи почались, перший приліт попередньо в Київському районі, потім третій вибух, потім він пише, в місті пролунали 4 вибухи, як наслідок велика пожежа, у повітрі неподалік від міста ще є бойові дрони ворога, будьте обережні. І це все відбувається там в рамках 10-20 хвилин. Далі він пише, що за інформацією, яка потребує уточнення, усі влучання в Київському районі міста по кількох локаціях.
Наразі інформація по постраждалим не надходила. Щодо наслідків, пише Терехов, йде вивчення на місцях. У бік Харкова ще йдуть бойові БПЛА ворога, будьте обережні, він дописує. За попередньою інформацією, в Харкові зафіксовано 11 прильотів. Один з них біля багатоквартирного житлового будинку в Київському районі. Наразі без постраждалих, але є пожежа неподалік будівлі. Наслідки усіх ударів по Харкову уточнюються. Це вже 2:17 ночі. Далі 2:30 ночі він пише: по локації одного з прильотів вибиті вікна в одному з ЖК, пошкоджені дорога, трамвайні рейки і електродроти. Щодо постраждалих уточнюємо. Далі він пише, що ще один з наслідків атаки повітря на Харків – пожежа на цивільному підприємстві. Щодо постраждалих інформації наразі немає. За уточненою інформацією, ворог здійснив 12 ударів по Харкову цієї ночі, написав Терехов. Окрім цього, є ще його відеозвернення, його оперативний коментар. Давайте зараз, будь ласка, послухаємо і повернемось.
Знову ми під обстрілами. Місто Харків перебував під обстрілами. Взагалі було 12 влучань, постраждало промислове підприємство, газопровід. Крім цього, постраждала дорожня частина, трамвайні рельси, також мережа електро, яка заживлює трамвайні маршрути. Хочу сказати, що зараз працюють наші комунальні служби. Крім цього, я дуже вдячний нашим Збройним силам ППО, які збили 5 шахедів, які летіли до міста Харкова. На щастя, ніхто не постраждав, вибито в житловому фонді 50 вікон.
Це очільник Харкова Терехов, який прокоментував, зокрема, ситуацію щодо нічних обстрілів міста. Тримайтесь, харків'яни. Давайте, друзі, підтримаємо харків'ян. Пані Оля Чиш нам дописує в ефірі: я з Харкова, ніч була жахлива. Пані Олю, тримайтесь, будь ласка. Я хотів би попросити всіх глядачів, які нас дивляться з інших міст, підтримаємо харків'ян, киян, які сьогодні постраждали. Давайте підтримуємо івано-франківців, так, людей з Франківська. Всі ті, хто сьогодні пережили ось цей масований ракетно-дроновий обстріл зі сторони Російської Федерації, мають, ну, хоч бодай декілька слів на підтримку від нас отримати. Тому я в ефірі до вас звертаюсь, друзі, ми з вами. Тримайтесь, будь ласка, і закликаю наших глядачів також писати нам в чат зі словами підтримки цих людей. Далі у нас місто Суми. Що в Сумах взагалі відбулося? Ну, це вчора. Вчора ближче до вечору стало відомо, що російський дрон атакував Суми, пошкоджені вікна житлового будинку, автомобіль, мережа електропередач, частина будинків залишилася без електропостачання.
До медиків звернувся семирічний хлопчик і його мама. Вони перебували поряд із місцем влучання БПЛА. Сумщина зараз піддається фактично, ну, чи не щодня масованим російським ударам. Якщо не масованим, то точковим, якщо не точковим, то каби летять, якщо не каби, то дрони, якщо не дрони, то ракети. Ну, загалом, Сумщина зараз переживає не найкращі дні, м'яко кажучи, так, а направду найжахливіші, напевно. І це дуже погано. Тому будемо стежити за розвитком подій в цьому регіоні. Сумчани, тримайтесь, будь ласка. А це, друзі, знаєте, що це мапа того, куди і як летіли дрони, шахеди, ракети. Рух шахедів і ракет над територією України цієї ночі, от він так виглядає приблизно, так? От журналісти дають таку графіку, подають таку інформацію. Тому, ну, ось, власне, маємо таку інфу.